Перший крок до суддівської реформи. Зміни до Конституції в частині правосуддя, запропоновані президентом, депутати ухвалили в першому читанні. Нагадаю, напередодні ці корективи схвалив Конституційний суд, та проголосувати обранцям сьогодні вдалося лише після довгих дискусій. Чому, розкаже Євгенія Токар.
Початок ранкового засідання. Нардепи спиною до спікера фракціями в залі провадять останні консультації. На порядку денному зміни до Конституції. Велика судова реформа. У гостьовій ложі, що зазвичай порожня, за конституційним процесом зацікавлено спостерігають голови парламентів європейських країн.
Проект закону внесення змін до Конституції України щодо правосуддя.
Із вердиктом Конституційного суду до трибуни поспішає представник президента.
Конституційний суд України визнав даний законопроект таким, що відповідає вимогам Конституції України.
Та аби розпочати довгоочікувану суддівську реформу, бодай цього року ухвалити зміни в першому читанні належить уже сьогодні.
Основна мета таких змін, відповідно до висновку Венеціанської комісії і відповідно до позиції Президента, це позбавити парламент впливу на суддівський корпус.
Згідно із законопроектом, призначати та звільняти суддів нардепи вже не зможуть. Та за ними залишили право висловити недовіру генпрокуророві. Вищу раду юстиції ліквідують, усі функції перейдуть до геть нового органу – Вищої ради правосуддя. Її членів частково призначає з'їзд суддів, кілька делегує парламент та президент. Вони ж нових служителів Феміди обиратимуть за конкурсом, ще й безстроково. Та от запрацює Рада правосуддя за законом аж за три роки.
Вища рада юстиції, відповідно до Конституції, її члени зараз обираються або призначаються строком на чотири роки. І їх не можна звільняти на цей період часу.
А на час цього перехідного періоду за президентом застережено право переводити будь-якого суддю до будь-якого суду. Тут думки фракцій і різняться.
Ця редакція містить дуже багато хороших змін, але в той же час містить дуже серйозну загрозу тотального контролю Президентом над суддівською гілкою влади.
Кажуть про нібито диктатуру Президента, незважаючи на те, що сьогодні по діючій Конституції Президент самостійно, без жодної допомоги може знімати і призначати суддів, об'єднувати і розпускати суди. А тепер він такого права не буде мати. Але вони цього не читають.
Далі розбіжностей ще більше. Президент у своїй реформі пропонує усіх суддів, що нині на посадах, переатестовувати. Деякі ж нардепи раді б звільнити геть усіх, не розбираючи. Народний фронт разом із радикалами пропонують свій законопроект.
В цьому законопроекті передбачено тотальне звільнення прокурорів, тотальне звільнення суддів і обрання нових за відкритими прозорими списками.
Дуже гарно звучить термін "змінити повністю", але технічно це неможливо з огляду на те, що у нас, якщо я не помиляюсь, більше шести тисяч суддів працює в країні, тому моментально це неможливо зробити.
Нардепи загрузли в обговореннях, консенсусу, здається, нема. Високі гості, що вже нудяться у залі, не дочекавшись голосування, йдуть.
Противники президентської реформи тим часом вдаються до мови ультиматумів. Підтримати поданий законопроект у першому читанні таки погоджуються, мовляв, потім запровадять зміни і тиснуть на кнопки. Щоправда, внести до нього зміни вже не вдасться після голосування, роз'яснює нам голова комітету правової політики, бо законом заборонено, та й в альтернативних законопроектів, каже, шансів мало.
Ну, вони не читали Конституцію. Жодних змін після цього вже парламент до цього тексту не може вносити.
Якщо для попереднього ухвалення закону нардепам сьогодні голосів вистачило, для того, аби остаточно закріпити ці зміни в новій Конституції, потрібна і конституційна більшість, а це вже триста голосів. Їх планують назбирати до весни, тоді й прогнозують голосування в цілому. Євгенія Токар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.